Якщо я зараз серед усіх нас проведу якесь таке опитування на тему, а що би ви ще хотіли від свого нового телевізора, то думаю, що навіть при формально різних ваших відповідях їх суть буде однією і тією ж. Ми хочемо більше сучасного функціоналу. І тому мені приємно буде вам показати такий телевізор, який досить серйозно просунувся у цьому питанні. Це він. За великим рахунком, об'єми наших з вами потенційних претензій до телевізорів протягом останнього часу серйозно скоротились. В телевізорах, особливо коли ми говоримо про ключові світові бренди, уже реалізовано чимало інновацій, які вивели якість картинки на ого-го яку висоту. лед підсвітка, економність, габарити, рекордні діапазони та глибина кольорів, динамічна контрастність, формат один чотири ка чого вартий. І тепер питання, аби наше телебачення, про вітчизняне варто згадати у першу чергу, встигало за усіма цими змінами. Згадаємо також і про три де, і про вбудовані медіаплеєри, і про активну роботу в мережі. Це все вже стало нормою. А от із чим була все-таки певна заминка, так це з елементами розумності або, скажімо так, з адаптацією сучасних онлайн-можливостей. Ні, функціонал Smart ті ві серйозно розвивається, постійно наповнюється і кращає, але масу справедливих нарікань через свою складність і неповороткість він, одначе, заслужив. Ми вірили і знали, що основні виробники телевізорів мають усе це якось припинити і кардинально переробити. Зрештою, так воно і сталося. Принаймні, компанія LG представила своє нове бачення розумного телевізора. І от саме з їхнім оновленим Smart ті ві ми з вами зараз і познайомимось. Кардинально перероблена, уже офіційно, між іншим, презентована в Україні абсолютно нова операційна система в телевізорах марки LG носить назву WebOS. Так, ми чули про неї раніше від інших топових виробників електроніки. Вона давно розроблялася різними компаніями і нарешті минулого року оцей ось усміхнений бренд її узяв повністю під своє крило, адаптував її під телевізори, використавши попереднє напрацювання для смартфонів та планшетів, створив під WebOS окреме об'єднання розробників, які вже працюють над наповненням смарт-телевізорів. Розробники цієї операційки задоволені. По-перше, вона на основі добре знайомого Linux, у неї відкритий код. Одним словом, це автоматично зносить масу бюрократичних бар'єрів та не створює зайвих бар'єрів технічних. Ну і зрештою, давайте роздивлятись, як усе це виглядає на практиці. Сам же виробник наголошує на трьох базових принципах. Легко перемикатись, просто знаходити та просто підключатись. Основою цієї легкості та простоти, так би мовити, є отака активна стрічка, панель запуску або лончер, яка з'являється знизу екрану при натисканні відповідної кнопки на пульті.
Кожен окремий сегмент цієї стрічки – окремий преміум-контент, окрема програма. Вони отак зручно, легко і просто розташовуються в ряд одна за одною. Всі. І попередньо встановлені, і завантажені вами вже самостійно. У великому вікні ліворуч остання з запущених вами. Далі ліворуч за стрілочкою уже усі попередньо запущені вами у даній сесії. Тобто зайвий раз бачимо, що операційка багатозадачна. Програми при переході з однієї на іншу не закриваються, ви просто між ними перемикаєтесь. Стрілочкою ж праворуч трішки міняємо вигляд лончера. Він акуратно зменшується і програм бачимо трішки більше. Їх порядок можете міняти як вам заманеться, по суті, як на комп'ютері. Просто до неймовірності, а головне ніяких непотрібних наворотів та ускладнень, і усе під рукою. Ну і тут варто одразу наголосити, що з традиційним старомодним пультом усе це було би по суті неможливим. Отой курсор, який, бачите, так легко бігає екраном, запускається з фірмового пульту L G Magic Remote. Ми у своїй програмі показували вам, напевне, усі покоління цього чудо-пульта, який працює за принципом комп'ютерної мишки. І кожен раз відмічаємо, що він чим далі стає більш зручнішим як за формою, так і за розташуванням кнопок. От так колись було спочатку, і отак усе це виглядає зараз. Хоча не пультом єдиним. Давайте не забувати, що L G випускає і досить круті смартфони, які в базі мають спеціальну програму Quick Remote, завдяки якій ви можете не менш зручно керувати будь-яким сучасним телевізором. І теж вам активний мобільний курсор на екрані. Загалом телевізором такий смартфонопульт керує через інфрачервоний порт, а вже функція Magic Remote запускається через бездротову мережу. Та повернемося все-таки до WebOS. Отаке просте, зручне і функціональне меню стане вам при нагоді не лише при перегляді інтернетівського контенту. Банальний і примітивний за своєю суттю перегляд телеканалів також отримав свій додатковий функціонал. Перемістивши курсор у правий верхній кут екрану або через центральну кнопку, ви викликаєте спеціальне меню Live. Воно, як бачите, може спростити увесь процес користування каналами цифрового мовлення. Принаймні у вас під руками детальна актуальна телепрограма. Отже, не треба весь час клацати і дивитись, що там де йде. Та і самі канали можете згрупувати за якими завгодно параметрами і групами. Що особливо зручно, і це ми відмітимо окремо. Заради усіх цих різноманітних пошуків вам не треба переривати поточний перегляд, не треба переклацувати з каналу на канал. У режимі преміум контенту у вас також на екрані все те ж саме, що і було, а не тупо ефірний канал, як то було раніше. Ви не перериваєтесь, вас не змушують постійно повертатись на стартову сторінку, як це було у всіх попередніх версіях. Оце, на нашу думку, таки реальна революція, за що виробникові наш щирий лайк.
Свої зміни пережив і фірмовий магазин додатків. Сюди, звичайно, дещо додалось, і ми, як раніше говорилось, чекаємо більш активного наповнення. А найголовніше, що зараз інтерфейс магазину конкретно таки спростили. Тому при пошуку чогось цікавенького вже не треба шниряти цілою купою, ну, незрозумілих вкладок та розділів. Основний контент відсортований за популярністю, а це ще одна серйозна зручність. Я вже давно відмічаю той факт, що хороші проекти хороші лише тоді, коли їх автор серйозно ставиться до навіть таких непринципових дрібничок. Тут же оці непринципові такі, здавалось би, дрібнички реально створюють відчуття комплексного підходу. От просто підключаємо до телевізора якийсь сторонній пристрій, наприклад, флешку у ю ес бі-порт, і опс, вилітає маленьке акуратне віконце. З одного боку, вам не треба, аби запустити кіно з флешки, лізти кудись далеко в налаштування. З іншого, ви це вікно можете ненав'язливо закрити. Або налаштування самого телевізора зі старту. Знаємо, когось цей процес навіть реально лякає. Тут же виробник придумав вам такого кумедного помічника, звуть його Beanbird, щось на зразок птаха квасолини. Ви просто відповідаєте на його питання, і все наче саме собою налаштовується. Тож із цим процесом справиться навіть дитина, якій цей Beanbird точно прийдеться до смаку. Резюме насправді може бути рекордно коротким. Нам усе це подобається. Причому настільки, що оце лише зараз ми внутрішньо так відчули усю перспективність цього сегменту телевізорів Smart ті ві. Бо саме таким чином телевізори і стають не тільки, пардон, розумними, а й насправді зручними у користуванні.